У Могилів-Подільській громаді з дев'яносторічним ювілеєм від імені міської ради привітали жительку села Оленівка Галину Мокій. До іменинниці завітали голова міської ветеранської організації Петро Кубаль, староста Бронницького округу Тетяна Будза та голова первинної ветеранської організації Галина П'ясецька. Вони побажали Галині Никифорівні міцного здоров'я, висловили вдячність за її добросовісну та невтомну працю. Такі, як вона, довгожителі – це історія нашої громади з життєвою мудрістю та багатим досвідом, незламністю, проявленою ще в роки юності під час воєнного лихоліття та в період післявоєнної відбудови країни.
Ми вас вітаємо. Дякуємо за все, що ви за ці роки корисно зробили.
Дякую вам.
У вас прекрасні діти.
Дозвольте привітати вас таким прекрасним, мудрим ювілеєм і побажати вам здоров'я і здоров'я вам і вашій всій прекрасній родині.
Від імені міського голови Геннадія Глухманюка Петро Григорович вручив ювілярці подяку та грошову винагороду. Галина Мокій – учасник війни та ветеран праці, має за плечима сорок років трудового стажу. Працювала на різних роботах у рільничій бригаді, на фермі. Разом з сільськими жінками тягнула свою норму на полі, не шкодувала рук і попереку. Згодом була обліковцем у господарстві, народила та виростила четверо дітей. Нині тішиться нащадками, їх у неї мов ціле багатство – сім онуків, шість правнуків, троє праправнуків. Бабуся зізнається, що завжди старалася, щоб в домі було затишно, на столі смачні страви. А для душі то це творчість, в яку вкладала всю свою любов і натхнення. У вечірні години ткала на верстаті різнобарвні доріжки, вишивала квітами рушники на щасливу долю дітей та онуків.
Я не знаю, чим я в Бога заслужила до цих пір. Я важко робила, тому що було діти, в мене було четверо дітей, я за одного тільки була в декреті. Усе робила смачне, бо приїжджали і діти, і внуки, і племянники приїжджали, і все готувала їм смачне, що їм подобалося. О, все у сільській страви. Особливо бо- м, любили налісники. О, то я їм часто кожен день готувала. Було своє молоко, було свій творог, яйця. Рушники робила на, на, тім, на верстаті. Оце моя день нароблюся, а вночі все одно хочеться чи вишити, чи за верстат сісти.
На ювілей привітати свою горлицю зійшлися рідні, сестра з чоловіком, діти, онуки. Всі радіють за свою добру, хорошу, милу берегиню роду.
Дуже добра людина. Вона совісна, вона щира, вона така подільчива. От вона моя сестра, вона завжди вставала мені, мене на захист, вона завжди мене оберігала, тому що я була серед них сама менша. Я дуже їй вдячна, тому що мене весь вік вона мені допомагала. Спасибо тобі, сестричко, дай Бог тобі ще довго, довго жити. Це костяк нашої родини.
Добра, добрий характер і весь час всім все слухає, всіх, всіх слухає, всім все прощає, всім пораду дає.
Всім пораду дає, да.
Попри свій поважний вік, Галина Никифорівна не сидить без діла, у її руках завжди якась робота. Жінка співпереживає українцям, які потерпають від лютого загарбника, молиться за мир і воїнів, які відважно захищають Україну.
Дуже сочувствую тим, хто зараз не має покрівлі, криші над головою, де він не має перед... Я серце відчуваю душою того, що я бачила, що німці пройшли, не такого і біди наробили тут у нас, як там робиться зараз. Я включаю телевізора, ти чую, я не бачу, бо на це око зовсім не бачу, на це чуть-чуть. О, але слухаю, дуже сочувствую тим людям. І дуже хочу, щоб був мир і щоб було ще нашим людям добре.
Галина Никифорівна щиро побажала гостям цінувати кожен день свого життя і дякувала за увагу до неї та теплі слова привітань.